Щодня такими автобусами доїжджають на уроки більше сімнадцяти тисяч дітей з усієї Рівненщини. Та в області є ще чимало громад, де школярі змушені добиратися до навчальних закладів громадським транспортом або ж навіть ходити пішки. Сьогодні у такі школи передали п'ять автобусів.
Вони йдуть в громади для виконання дуже важливої функції, щоб навчання проходило в школах в офлайн форматі, тобто щоб діти могли спілкуватись і ми могли довести дітей від тих громад, де оптимізована мережа освітніх закладів, до шкіл, щоб цей час в дорозі проходив якомога комфортніше і менше.
Передали новий транспорт у чотири громади – Гощанську, Корецьку, Тараканівську та Володимирецьку.
Це ті громади, які надали співфінансування найпершими, і у нас була можливість оголосити тендерну закупівлю. Ми її успішно провели, автобуси вручили, і наступні громади отримують ще шістнадцять автобусів, закупівлю на яку вже оголошено. Сподіваємося, що цього року цей процес завершено.
У віддалених громадах проживає по три-чотири сотні школярів. Автобуси курсуватимуть у населених пунктах, де діти не можуть доїхати на навчання громадським транспортом. Голова Володимирецької селищної ради каже, на купівлю нових автобусів з місцевого бюджету виділили більше мільйона гривень.
У нас на сьогоднішній день там іде підвезення, це бувша одна сільська рада Хіночі і село Радижево. Це десь відстань там фактично три, десь в межах чотирьох кілометрів. Забираються діти, звідси будуть підвозити до школи. В Хіночах і Великі Телковичі, там так само у нас е, село Бишляк і село Великі Телковичі. Так само підвезення учнів, в межах тридцяти учнів кожен щоденно треба підвозити.
Водії, які підвозитимуть учнів, станом автобусів задоволені. Кажуть, вони надійні і мають високу прохідність.
Дуже хороші автобуси, пневматика дуже хороша, ресори дуже хороші, резина, дуже хороший автобус.
Нині в області курсує понад дві сотні шкільних автобусів. Аби забезпечити доїзд учнів на сто відсотків, потрібно придбати ще близько сотні чотириколісних. До кінця цього року планують придбати ще шістнадцять одиниць транспорту, аби школярі могли навчатись офлайн і комфортно добиратись до навчальних закладів. Дар'я Борисович, телеканал ITV.